Доброго дня! Сьогодні поговоримо про промисловість сьогодення, а саме порошкову металургію. Торкнемося таких трьох ключових розділів, а саме виникнення даної технології і науки, технології отримання матеріалів за даними принципами, а також характерних продуктів порошкової металургії. Виникнення порошкових технологій, воно насправді тягнеться ще до досить сивої давнини. Ще у древні віки перші єгиптяни започаткували так зване гончарство аж 25 тисяч років до нашої ери. Науковці вже сьогодні під час розкопок знаходять різноманітні металеві вироби, які були отримані так званим кричним методом. Криця – це щось перехідне між чавунами і сталлю. Отримували вони шляхом прокалювання руди і за рахунок цього зменшували пористість. От зменшення пористості і взагалі пористість найбільш характерне поняття для порошкових матеріалів. Тому, в принципі, можна поставити таку часову мітку на древніх єгиптянах, які започаткували дані технології. Також старі фарби, які використовувалися для розпису стін, кераміки, вони містили в собі різноманітні порошки, типу міді, срібла, золота, які дозволяли задати колір, ну і по-своєму дозволяли отримати досить значну довговічність такого покриття. Однак з того часу пройшла значна еволюція даних технологій. Якщо розглянути умовний графік номенклатури виробів, то можна побачити, як з от тих 25 тисяч років до нашої ери, де були тільки фарба, якісь примітивні вироби з металу та кераміки, до сьогодення. Порошкова металургія, вона пройшла цей довгий шлях від утворення твердих сплавів, це перших композитів, різноманітних порошкових втулок, гайок, до вже сьогоднішніх технологій, де величезна частина виготовляється за методами порошкової металургії від бронебійних сердечників до великої кількості вузлів автомобілів, авіабудування, ракетобудування, електроніки, і досить велика частина порошкових технологій знаходить себе в медицині, що дозволило на порядок підвищити і рівень життя, якість життя людини і, звісно, тривалість цього життя.
У світовій ретроспективі, якщо взяти переріз росту технологій порошкової металургії принаймні по одному континенту, тут ми бачимо графік зміни по Європі, то можна побачити запропонований US Powder Metallurgy Market прогноз на ріст використання порошкових матеріалів до 2028 року. Чітко видно, що тенденція має зростаючий характер. Також тут помітно, що незважаючи на всі новаторства, важливим інструментальним конструкційним матеріалом була і лишається сталь, як у литому, так і в порошковому варіантах. Також досить сильно зростає використання алюмінію, який в останній час став свіжим трендом для європейського і американського ринку для різноманітних деталей, оскільки він має низьку вартість, низьку питому вагу і високу міцність. Титан, який тут також відмічений, збільшення його використання обумовлено в першу чергу адитивними технологіями, за якими відбувається 3D-друк і виготовлення різноманітних деталей складної форми, але про це ми поговоримо трошки далі. Основні технологічні засади порошкової металургії, вони засновані всього-навсього на трьох таких базових стовпах: це отримання порошків, металів, сплавів, кераміки, це не принципово важливо, потім пресування виробів і їх спікання. На відміну від методів ливарного виробництва, спікання, яке є остаточною операцією обробки, воно не передбачає плавлення. Або, будемо говорити так, традиційно не передбачає плавлення, хоча існують певні тонкощі. Отримання порошків – це дійсно можна назвати окремою наукою навіть, тому що воно ґрунтується на багатьох фізико-хімічних, фізико-механічних принципах. Може бути подрібнення порошків, стружки чи з інших більш крупних конгломератів, агломератів чи частинок. Можуть бути різноманітні варіанти, однак найбільш характерною промисловою технологією, яка застосовується на сьогодні для металів і сплавів, в певній мірі і для деякої кераміки, це є розпилення розплаву. Як можна побачити, характерними операціями для даної технології є, звісно, підготовка розплаву, подача у зону розпилення і потім стиснений газ або рідина, зазвичай вода, з добавками різних інгібіторів корозії, відбувається подрібнення струї металу. Це можна найближче асоціювати з звичайним розпилювачем, пульверизатором в дезодорантах чи для інших подібних цілей. Такі порошки, як правило, мають сферичну форму. Даний метод є найбільш індустріально виправданим і найбільш поширеним. Більшість світових виробників порошків, починаючи від Hoganas, закінчуючи Пометоном у Європі, звісно, виготовляють порошки саме таким способом. Отримані порошки, хоча вони можуть бути предметом для бізнесу, як правило, в подальшому піддаються формуванню або пресуванню. Найпоширенішим методом є пресування в закритих стальних пресформах. Тобто матриця, ось тут зображена циліндричної форми, всередині вона має порожнину. Порожнина заповнюється порошком або сумішю порошків, і потім за рахунок верхнього і нижнього пуансонів піддається тиску, стискається. У автоматичному режимі, на рисунку ліворуч помітно, прес-автомат, який працює в автоматичному режимі для мінімізації труда людини, відбувається автоматична засипка порошку, потім маніпулятор виріб забирає. Тобто сучасний прес може виробляти десь в хвилину до 20 виробів без участі людини. Однак пресування воно не є миттєвим, воно є стадійним. Як і будь-які фізичні процеси, процес є досить інерційним. На перших етапах за низького тиску, відповідно, частинки переміщуються всередині пресформи. Не утворюється ніяких ще щільних контактів. Однак після досягнення певної величини тиску відбувається пластична деформація, частинки деформуються, якщо матеріал пластичний, або відбувається крихке руйнування для крихких матеріалів або кераміки, і таким чином відбувається ущільнення. Однак, незважаючи на те, що може здатися, що виріб уже має повноцінну форму, може здатися, що він вже має ті властивості, які потрібно. Однак остаточні властивості таких матеріалів формуються на етапі спікання. Спікання – це підвид термічної обробки, який здійснюється за температур плавлення десь 0,5-0,8 від основної температури плавлення матеріалу. І для нього характерно це перехід від пористого стану до безпористого. Процес, звісно, кінетичний, відбувається в часі. На рисунках зображено, як спочатку пористе тіло де окремі частинки дотикаються у місцях контакту, поступово заростають. В кінцевому порошковому тілі після такої обробки зазвичай лишається ще певна кількість пор. Лише довготривала витримка чи застосування додаткових методів обробки дозволяє отримати матеріал без пористей. В залежності від того, які властивості має виконувати матеріал, можна варіювати від пористого до безпористого стану, наприклад, для фільтрів чи теплоізоляторів потрібно навпаки зберегти і навіть отримати високу пористість, а для конструкційних матеріалів потрібно зберегти малий розмір зерна і мінімальну пористість. А таким альтернативним методом отримання матеріалів вже в сучасному промисловому зрізі є 3D-друк. 3D-друк, на відміну від попереднього етапу формування, він не проходить. Формування виробу кінцевого, воно поєднує, в принципі, і формування операцію, і спікання. Це відбувається наступним чином. 3D-модель, яка створюється в будь-якій CAD-системі, нарізається на ряд площин або ряд елементів, ряд шарів. Кожен шар засипається у камеру і, відповідно, проплавляється чи припікається різними високоенергетичними джерелами нагріву, електронним променем, лазером. Після цього насипається знову шар порошку, знову припікається по певній програмі, звісно, який контролює комп'ютер і система. І в кінці кінців отримується готовий виріб. За даним підходом найбільшого застосування ці вироби знайшли все-таки поки що в медицині, тому що це дозволяє виготовляти титанові деталі різноманітного призначення для таких нішевих операцій, які стаються, на жаль, досить нерідко, коли потрібно проводити операційне втручання із застосуванням нехарактерних імплантів. І оператори, і медики, відповідно, моделюють під конкретну травму, конкретну деталь, яку потрібно, і потім друкують. Також відносно свіжим рішенням є полімерний друк, за рахунок якого вдалося витіснити старі гіпси для фіксації пошкоджених кінцівок. Немало важливо, шкіра і поверхня кінцівки може дихати, руку можна чи ногу, відповідно, помити і, що немало важливо, почухати. Для багатьох це є досить критичним моментом.
І що найголовніше, де можна зустріти порошкові продукти чи порошкові технології в нашому житті. Мабуть, не кожен задумувався, коли тримаючи в руках смартфон, що от ці технології ми фактично тримаємо в руках. Сапфірове скло, яке виготовляється за методом вирощування монокристалів, яка є як підвид технології порошкової металургії. На сьогодні таке скло використовується і в електроніці, в смартфонах, в телевізорах, в різноманітних годинниках, як електронних, так і класичних механічних. Тобто, тримаючи смартфон в руках, ми повинні не забувати, звідки він взявся і що там використовувалося. Я також переконаний, що не кожен задумується, коли забирає якусь довгоочікувану посилку з пошти, відкриваючи поштмат, що ряд частин також виготовлені методом порошкової металургії. Найбільш характерним, мабуть, це буде ось такий складний крючок, який є, фактично, він і замикає поштмат після того, як туди поклали пакунок, ну і закрили, і запрограмували відповідним програмним забезпеченням. Також провертаючи ключ, повертаючись додому, ось тут чорний такий язичок, він також виготовлений з порошку, як правило, заліза, а чорний колір задається такою операцією, як вороніння. Вороніння або парооксидації, де утворюється на поверхні оксид заліза. Це потрібно для збереження високих корозійних властивостей, певної зносостійкості, ну і що буде гарантувати довгий термін експлуатації в таких досить складних умовах, тому що кожен раз провертаючи ключ, ми фактично запускаємо систему відмикання і піддаємо і тертю, і зношуванню цю деталь. Звісно, що порошкова металургія не може бути без машинобудування. Для машинобудування найбільш значним набором деталей є деталі масляних насосів. Вони бувають досить різними, вони варіюються від моделі автомобіля, однак найбільший випуск порошкових деталей для машинобудування є саме такі елементи. Також, можливо, з випуском даних деталей могли б ще поконкурувати фрикційні диски. Фрикційні диски застосовуються як для гальмівної системи, це добре відомі. Вони можуть бути і литими, звісно, але порошкові набагато ефективніші. Також є тут не наведені, але є ще фрикційні диски, які застосовуються для трансмісійної системи. Вони по своїй основі мають композиційний характер. На металеву пластинку нанесений паперовий фрикційний диск, який дозволяє саме здійснювати перемикання передач. Безперечно, є ще різноманітна кількість втулок, валів, передаточних механізмів, складних шестерень. Все це отримується тим же методом формування з наступним спіканням. Звісно, для отримання таких виробів потрібно проєктувати досить складні пресформи. І не кожну деталь можна без наступної механічної обробки все-таки отримати. Важливим і проривним рішенням було впровадження порошкових технологій в медицину. Це дозволило отримувати стегновий суглоб. Багато років тому це була досить така значна проблема, тому що більшість людей втрачали працездатність і можливість нормально функціонувати за рахунок травм і пошкодження цього суглобу, але початок використання порошкових технологій, виготовлення спочатку методами шлікерного литва, сьогодні це вже 3D-друк, вдалося набагато продовжити і допомогти не одному десятку людей. Наступною проблемою, в тому числі України і світу, є проблеми карієсу, впливу на зубну емаль, руйнації. Це призводить відповідно до погіршення харчування, погіршення рівня життя, якості життя, падає естетичні всі параметри. І тому за рахунок порошкових технологій можливо отримувати керамічні коронки чи вініри на основі оксиду алюмінію чи діоксиду цирконію, які на сьогоднішній день є найуспішнішими в даній галузі і вже досить довго працюють. Відносно новим матеріалом є використання біорезорбних штифтів. Такі штифти використовуються для фіксації переломів, і їхня приємна особливість – це те, що вони не потребують повторного видалення після заростання кісткової тканини. Тобто вони самі розчиняються. Такі матеріали, як правило, виготовляють на основі магнію. Магній є досить біотолерантним, як магній B6 викликає в декого спокій. І це за статистикою німецьких інститутів дозволило зекономити мільйони євро на щорічних операціях і, що не менш важливо, окрім операцій, можливі ще різноманітні втручання на пониження післяопераційного ефекту зараження і тому подібних речей. В авіаракетобудуванні насправді можна навести досить багато прикладів, але зупинимося на таких двох характерних: це сопла ракет для ракетобудування і для авіабудування це лопатки турбін двигунів. Їх виготовляють з досить тугоплавких композиційних матеріалів. Що стосується сопла ракети, то його виготовляють, як правило, з композитів каркасного типу, де каркасом слугує тугоплавкий якийсь метал, наприклад, вольфрам, який просочений легкоплавким високоентропійним металом. Високоентропійним металом, якщо розшифрувати, мається на увазі, що поки йде згорання палива, цей метал, наприклад, срібло, буде спочатку інтенсивно плавитись, поглинаючи тепло, потім буде інтенсивно випаровуватися. Відповідно, тепло згорання палива буде адсорбуватися, якщо так можна сказати, на даному металі, а тугоплавкий каркас буде тримати всю конструкцію. Потім, відповідно, йде від'єднання першої ступені, включається друга, і таким чином відбувається виведення ракети на певну орбіту, і, задавши траєкторію, відбуваються там подальші маніпуляції. Сьогодні, звісно, це все еволюціонувало, тому що вихід SpaceX на ринок космічних технологій, виведення ракет типу Dragon, де передбачається повернення назад в певному такому вертикальному положенні, то ці сопла, вони все-таки модернізувалися, вони стали дещо багаторазовішими. І все за рахунок от якраз матеріалознавства і порошкових технологій в тому числі. А лопатки турбін, вони виготовляються, як правило, з суперсплавів нікелевих, з добавками різноманітних тугоплавких сполук, тугоплавких металів. І під час кристалізації даних матеріалів відбувається проростання колоній тугоплавких карбідів, нітридів, що дозволяє успішно експлуатувати такі матеріали у екстремальних умовах і навантажень, і температур, і напружень, і, відповідно, абразивного зношування, тому що в двигуни потрапляє, на землі, зрозуміло, що пил, і в повітрі, відповідно, відбуваються перепади температур. На сьогодні поки що нікелеві суперсплави не витіснено з цієї індустрії лопаток турбін. Порошкова металургія, вона також не оминає поняття екології. Були розроблені у свій час так звані паливні комірки. Принцип паливної комірки базується на тому, що спалюється водень в результаті реакції, взаємодії водню з повітрям, виділяються два електрони на катоді і вода. Тобто абсолютно чисте джерело енергії, яке не забруднює навколишнє середовище. Після відкриття даної конструкції, даного явища, один із ключових журналів Сполучених Штатів навів таку досить фантастичну картинку автомобіля, з вихлопної труби якої колібрі п'є воду.
Це не зовсім такі уявні чи недосяжні матеріали, вони активно впроваджуються і щорічні проекти Європи, Сполучених Штатів багато уваги і коштів виділяють на відновну енергетику. Тут можна побачити одну з таких станцій, яка проводить генерацію електроенергії за рахунок спалювання водню. Також в стороні не залишилися фахівці з Японії, вони не просто змоделювали і виготовили Toyota Mirai. Це автомобіль, який повністю працює на паливно-коміркових технологіях. В бак, де зазвичай заправляють бензин, вона заправляється воднем. І, відповідно, той же принцип, який працюють у всіх електромобілях типу Tesla і інших, відбувається зарядка батарей і обертання електродвигуна. Однак тут автомобіль не потрібно ставити на зарядку, а потрібно вчасно доливати водневі ресурси. На жаль, дана технологія вона поки що все ще в процесі розвитку і впровадження, тому що водень абсолютно, звісно, чистий газ, але все-таки він несе досить значну загрозу детонації і непоправних бід, які може привести при неналежній експлуатації. Ось так досить коротко ми з вами розглянули відомості про промисловість сьогодення, порошкову металургію. Дякую за увагу. До побачення.